Одразу два вибухи сьогодні пролунали у Львові з інтервалом у годину. Два міліціонери тяжко поранені. Перший стався о 9-й у Залізничному районі Львова, коли дільничий інспектор відчиняв двері опорного пункту. Спрацювала розтяжка. За такою самою схемою підірвалася працівниця МВС о 10-й годині в другому районі Шевченківському. На місці вибуху силовики знайшли кільце від гранати. Основна версія слідства – хтось дуже хоче нагнати страху в тилу, посіяти паніку в містах, які далеко від АТО.
Тут, на вулиці Плуговій, під самими дверима цього райвідділку міліції пролунав перший вибух о 9 ранку. Поранення зазнає Роман Личак. Не встигла швидка допомога його забрати, як буквально за кілька кілометрів вибухівка спрацьовує уже біля іншого міліційного райвідділку на вулиці Юрія Липи. Тут підривається його співробітниця, дільнична міліції.
Дуже сильно кричала. Я перше подумала, що це, ну, толпа жінок зібралася і от кричала. Я просто не розуміла, звідки звук лунає, з того грохоту і перепугалася дуже сильно. Йшла сильна кровотеча з ноги, в неї, по-моєму, чому ж жгут перемотала, бо було порвана артерія чи що. І удар з головою був, мабуть, і впала, голова дуже сильно боліла. Ми її голову перемотали, і потім якраз от приїхала швидка, то забрали її.
Обох потерпілих із тяжкими пораненнями шпиталізували. Лікарі кажуть, стан пацієнтів критичний. Хлопець під'єднаний до апарата штучного дихання. Жінці видалили нирку та ампутували ногу.
Операційне втручання проводилося на протязі 4 годин. На даний момент жінка переведена в реанімаційне відділення в критичному стані.
Наразі у своїх коментарях від будь-яких подробиць правоохоронці утримуються. Однак, за попередньою інформацією, в обох випадках здетонували гранати F1, замасковані у бляшані банки. Вони мають надзвичайно велику вибухову силу. Відтак поранення, які отримали люди, є дуже серйозними. За даними слідчих, потерпілі найімовірніше підірвалися на розтяжках, що були встановлені коло вхідних дверей. Цей злочин уже класифікували як теракт.
Зараз міліція Львова піднята вся по тривозі. Ми працюємо, зараз є посилений варіант несення служби спільно і громадськими громадами, і всіми сформуваннями ми працюємо на встановлення осіб, які скоїли даний злочин.
Утім, чи встановили уже особи підозрюваних і чи зафіксували їх камери відеоспостереження, в міліції не кажуть. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, СПЕЦКОР, 2+2.